Миру Божого. Пастир каже, що була людина, яка не могла зібрати урожай. Хороший урожай. І він каже, треба збудувати нові житниці, границі. Збудував він то все. І каже, тепер можна жити, веселитися і робити все, що душа бажає. І ця людина сказала, що десятин не треба, жертв не треба. Не треба давати Богу ні жертву, ні десятину. І Бог, він приходить в цю ніч і каже, чому, безумець, ти таке говориш? Знаєте, десятина – це границя, щоб приблизитись до Царства Божого. Знаєте, фарисеї, вони все робили без любові. Злоба керувала ними. І коли вони давали жертву, вони одбирали в людей. А Закхея – це реально приклад того, як не боятися виправляти свій гріх. Він роздавав все нижче і сказав, кого я образив, дам в 4 рази більше. І Ісус тоді каже, прийшло спасіння цій людині, він син Авраама. В Малахії написано, скільки ви можете вже обкрадати Бога. І для себе я розумію, що важливо мотив серця, коли я даю жертву десятину, що в мене на серці, як я то даю, я просто хочу відкупитися чи спасти душу від диявола.